Звичайно, по назві ви можете думати, що це там Chrome буде, Firefox або ще щось на оболонці Chrome, або на оболонці Firefox, але ні. Сьогодні ми поговоримо про двох вбивць. І, по-перше, я попрошу вас підписатися на канал та поставити подобаєчку, адже ця вся інформація вам дуже сподобається. А так, почнемо з найпростішого. Почнемо з елегантного рішення на основі Chromium. Так, саме того самого двигуна, що є у Chrome, Vivaldi, Brave, Yandex і такого іншого. Але що таке сам Chromium? Для тих, хто вперше чує цей термін, це відкрита проект основа, на якому побудовані багато сучасних браузерів. Уявіть, що це гола людина, чоловік, неважливо, без брендів і додаткового софту. І якщо знову ж таки говорити всі браузери на Chromium, то можна згадати там Brave, Edge і такого, і всі вони там його хвалять, але ми поговоримо про дуже простий і дуже легкий браузер Helium. Helium browser. Це 100% відкритий браузер з акцентом на приватність, а також на його легкість. Щоб ви розуміли, він навіть за одну секунду встановлюється. І він майже нічого не бере з вашого комп'ютеру. Майже. Ну, мається на увазі заліза. Коли ви встановлюєте звичайний Chrome, він збирає дані про ваше користування, також забирає вашу оперативну пам'ять, процесор. А Helium ж видаляє всі проприєтарні сервіси Google та телеметрію, зворотній зв'язок про ваші дії та залишаючи лише суть, швидкий і чистий перегляд. Його головна перевага – це, знову ж таки, ефективність. Це як мінімалістичний спорткар. Він використовує лише 150-200 МБ оперативної пам'яті на порожній сторінці, що в 2-3 рази менше, ніж Chrome. І для кого це? Для тих, хто хоче максимальну приватність, швидку роботу, простий інтерфейс, плавний перехід з Chrome. І, знову ж таки, якщо що, розширення з Chrome все працює, все ок. Але якщо говорити знову ж таки про потужність, ну, мається на увазі там функціонали, там інтегрування і фішечки, то це Vivaldi браузер. Так, перейдемо до протилежного підходу браузерів, який робить все і робить це добре. Vivaldi – це не просто переглядач сторінок, це повноцінний інструмент продуктивності. І що робить його унікальним? По-перше, це поштовий клієнт, зберігати ідеї, календарі, блокування реклами, вбудований захист від трекерів, технічна особливість – це має я на увазі використовувати технологію адресного рядку з інтелектом і купа-купа речей. Але так, в плані ресурсів він вимагає набагато більше. Дуже багато. Ну, не прям так на 3 гігабайта. Воно середньо з Chrome, але трішки менше навіть. Дам 200 мегабайтів, ну це декілька відсотків. Що не так критично, до речі.
А тепер переходимо до альтернативи Firefox. І якщо подивитися на всі альтернативи, які нам показують блогери, то, ну блін, я хочу динамічну, цікаву, красиву, а не одне і те ж саме. Одне і те ж саме. Якщо подивитися кожний із браузерів, які вони рекомендують, ну це одне і те ж саме, дійсно. Одна і та ж оболонка, один от той же дизайн, нічого не змінили. Ну, майже там нічого. Там по ресурсам там 1, 2, 3%, все. Більш ніяк вони не змінювали. Але це не головне. Ми хочемо взяти красу і приватність, так? Зустрічайте Zen Browser. Це відкритий форк Firefox, який був створений у 2024 році. Так, і тут, до речі, знову ж таки, форк — це, ну, взяти оригінал, бара-бара-бам, все, тепер він інший. І нова страва готова. Так і тут, до речі, розробники знову ж таки взяли Firefox та додали свої покращення. Його головні особливості — це динамічний пошук, таб, моди. Так, знову ж таки, цей браузер виділяється своїми модами. Ну, не його модами, а від суспільства. І важливо, на відміну від деяких інших браузерів, це дійсно відкритий. Кожен рядок коду доступний для перевірок спільнотою. Головне розуміти, що вибір браузера сьогодні – це не просто питання смаку, а питання вашої цифрової безпеки та ефективності. І, до речі, дякую за увагу. Якщо ви знайшли для себе новий браузер або просто дізналися щось корисне, обов'язково напишіть у коментарях. І, до речі, знову ж таки, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. А так, на всьому все. Всі, хто були зі мною, до нових зустріч, до нових пригод. Bye-bye!